Естафета, стрибки в довжину та біг. У Прилуцькому гуманітарно-педагогічному фаховому коледжі імені Івана Франка провели відкриту першість з легкої атлетики.
Легка атлетика – це є королева спорту, і тому нею займаються дуже багато людей. І наш коледж дуже славетний тим, що в стінах нашого коледжу навчалися і виростали, виросли такі відомі легкоатлети останніх часів, як Марія Миколенко, Олексій Позняков, Анна Красуцька.
Взяли участь у змаганнях не тільки студенти коледжу. Позмагатись прийшли і учні шкіл та дитячо-юнацької спортивної школи.
Студенти старші, вони йдуть окремо, які треті, четверті курси, а учні загальноосвітніх шкіл, тобто дев'ятий, одинадцятий класи, вони змагаються, щоб було по віку, вони були рівні.
Для перемоги учасники мали пройти три етапи – біг сто метрів, стрибки в довжину та естафета. Зареєструватись на кожен з них могли учні дев'ятих класів та студенти усіх курсів відділення фізичної культури.
В змаганнях приймають участь всі групи фізичного виховання і збірні команди груп других відділень. Тобто захід масовий, відгукнулося дуже багато студентів. І ми розпочинаємо, я думаю, що змагання пройдуть на високому рівні.
Для спортсменів відкрита першість – це гарна можливість позмагатись та покращити свої вміння. Сонячна погода тільки надає їм сил та впевненості у своїх силах.
Мені подобається тут, атмосфера тут дуже гарна. Треба завжди бути у гарній формі спортивній та підтримувати здоровий образ життя.
Люблю спорт і займаюся футболом. Люблю побігати. Я розраховую на позитивний результат. Думаю, в мене все вийде.
Студенти та викладачі пам'ятають, завдяки кому вони можуть продовжувати займатися спортом. Сьогодні вони дякують Збройним силам України.
Хочеться подякувати нашим Збройним силам, які дають можливість в такий нелегкий час проводити нам ці заходи. Таким чином ми робимо підтримку у нашу і надихаємо наших воїнів на скорішу перемогу.